Вітаю, друзі! Мене звати Богдан. Ви на каналі Життя на дачі. Сьогодні двадцять третє серпня, восьма година ранку. Я знаходжусь у себе на городі серед зарослів полину. Ось хочу показати, як вродила гранада картопля. Ось тут у нас такий був по краю місце у нас було вільне, я посадив один рядочок і в кінці там розширив ділянку, там декілька рядочків. Зрозуміло, що вродила вона в тіні тут неважно. Мурик. Тут далі я тут було більше сонця, вона годині раніше почала підсихати, я викопав раніше. А ось тут вчора викопав і сьогодні буду збирати. Ось такі у нас я окремо підкладав кожен кущик, кожен корщ, як то кажуть. Ось у нас була така червона картопля, я вже два роки пробував її, но у нас вона не виходить. Вона добра, але врожаї не радують. Хоча заявляли продавці, що гарні врожаї. Можливо, десь на Поліссі, на Волині, де постійні дощі, вона гарно родить. А тут здебільшого ось вона така, через нерівномірні опади, як я розумію. А гранада порадувала себе. Да, чим далі куточок, тим менші, вплоть до такої дрібноти, але де більше сонця, ось така у нас картопля. Да, щоб показати, що я садив, ось таку звичайну середню картопельку я садив. Де тут ще є? Ось. Садив я під плуг. Із цієї ділянки я буду вибирати на насіння. Взагалі, щоб коротко про те, де я беру насіння. По-перше, частину я беру з свого врожаю, частину я сортів купую на базарі фермерське, тому що купувати якби супереліту, еліту дорого, а фермери мають кошти, вони купують, і ти вже в них купуєш, там буває першу навіть репродукцію з врожаю. Треба попитати саме тих, хто продає на базарі, що вони привезли.
І таким чином я собі оновлюю насіннєвий матеріал. Це насіння я беру пару сіток там різних сортів і відкладаю, зразу перебираю, щоб були, е, от, наприклад, для гранади характерні для сорту бульби. Довгенькі, гладенькі, без всяких горбів, не круглі. І після цього їх залишаю на зимовку. Навесні я їх пророщую, якщо десь є з тоненькими паростками, я їх вибраковую і аж тоді саджу. Якщо там великі, я їх розрізаю. І ось таким чином маю свою картоплю. Да, не там тридцять бульб, як було в корчі, як було попереднього років, ну вони були дрібніші, але все одно своїх там деякі кущі до півтора кілограма, можливо, навіть і два кілограми. Ось як цей гігант, звичайно, з цього куща я не буду брати на насіння, тому що тут не зрозуміло. Можливо, виражені є великі, є менші. Треба брати з тих кущів, де рівномірні бульби. Ось так. Ще є одна ділянка, ще не викопана, тому що я її садив в першій декаді травня. Буду сади, викапувати десь за тиждень, можливо, за два тижні. І покажу, що там робиться. Там уже був, тут у нас засуха було, треба врахувати. Червень, липень дощів не було. А там я вже в липні, в другій половині липня почав поливати і почала картопля рости, тому що вона стояла. І, і, і фактично на кінець липня, початок серпня вона тільки зацвіла. Ось так навіть у нас було з засухою. Добре, на цьому все. Кому було цікаво, ставте вподобайки, задавайте питання. Всього найкращого, миру вам!